Вітаю вас, друзі, в проєкті «Відверто_PRO». З вами я, Валентин Опря. Дякую вам, що ви зі мною, і дякую 2103 підписники, які підписалися на мій YouTube контент, на мій канал. Дякую, що спостерігаєте за моїми новими відео, інтерв'ю і не тільки. Тому мені приємно, що ви слідкуєте за мною. Дякую за коментарі, які пишете. Це також дуже приємно і дуже важливо для мене. Я би хотів сьогодні поговорити про 666 днів повномасштабного вторгнення Ерефії проти України, проти нас, українців. Це проклята війна, яка забрала тисячі й тисячі життів наших українців. Багато хто залишився сиротами. Матері втрачають дітей, діти втрачають батьків, брати, сестер, сестри, братів і так далі. Всі переживають певне горе, і це горе не є простим. І по закінченню війни ми це все тільки будемо усвідомлювати, що нам довелося пережити. Насправді жити в стані тривоги і в стані війни вже 2 роки – це дуже важко. І насправді це нелегко. І знаєте, оце 666 – це якраз дійсно це прокляте число. І воно якраз, знаєте, так само можна підсумувати під цим числом, наскільки, ну, знаєте, щоб ми усвідомили, скільки людей сьогодні від сатанинської країни Ерефії загинуло, стали інвалідами і мають багато проблем зі здоров'ям, в сім'ях і так далі. Війна, вона не приводить до кращого, війна навпаки забирає все найкраще. І насправді не кожному вдається вижити в цих реаліях. І практично кожен українець, він сьогодні знаходиться в стані стресу, в стані війни. І незалежно від локації, місця перебування, всі переживають. Якщо ти українець справжній, то тебе болить навіть тоді, коли ти в Європі чи в США виїхав в безпечне місце. Я маю на увазі матерів, дітей, які повиїжджали, то справді це непросто. Це непросто і Кожен із нас якось старається триматися, щоб не з'їхати з глузду. Але війна продовжується. Я би хотів звернутися до своїх підписників, глядачів, слухачів, хто ще буде нас слухати, і попросити вас, щоб ви не обходили осторонь того, що відбувається в Україні. А в Україні, на хвилиночку, відбувається війна, і насправді війна не на життя, а на смерть. І багато є таких моментів кулуарних, яких ми не знаємо до кінця. Але якщо ми не будемо кожен на своєму місці щось робити, то ми будемо мати ту війну в своєму домі. На жаль, це правда, яку нам не оминути. Тому дуже прошу всіх українців звернути увагу на те, що нам не потрібно мовчати, що робиться в Україні. Нам потрібно говорити про те, що робиться в Україні. Нам потрібно говорити про те, що гинуть молоді люди, діти, гинуть жінки, чоловіки, гинуть літні люди. Багато хто голодає з людей, особливо в прифронтових місцях. До деяких, якщо там часті обстріли можуть бути, то взагалі можуть по декілька днів не їсти і так далі. Тобто війна відбувається, але, ви знаєте, світ потроху починає, знаєте, затихати в питанні війни і, ну, більше, знаєте, звертати увагу на свої політичні моменти. Тому, дорогі українці, нам потрібно пам'ятати, війна в Україні продовжується. На жаль, і ми не знаємо, коли цей кінець, одному Богу відомо, коли кінець цій проклятій війні, але нам не потрібно мовчати. Але ви знаєте, коли ви, ну, от подивіться так реально, особливо я би хотів звернутися до тих людей, які знаходяться в Європі. А чи знають ваші друзі і знайомі, що в Україні реально страждають люди від війни? Чи розуміють вони? Так, звичайно, своя сорочка ближче до тіла і рідніша, але все одно, знаєте, <clears throat> якщо ми українці, то ми не повинні мовчати про те, що відбувається в Україні, і принаймні в соціальних мережах головні новини, скажімо, офіційні, виставляти в себе і показувати те, що робиться в Україні. Уявіть, якщо би кожен українець почав про це говорити, я думаю, що люди би чули і так далі. Візьму за приклад, наприклад, мого друга Віталія Піхотіна, який живе в Сполучених Штатах Америки. Він постійно говорить про Україну. І в тому оточенні, де він живе, там люди не просто чують, а люди, більше того, вони і приймають участь. Якось отак. І тому я закликаю вас так само сьогодні подумати про ті речі і на своєму місці локально все ж таки робити добро для України.
Говорити про Україну. Віталік, наприклад, є таким, я б так сказав, амбасадором, який є голосом українців в Сполучених Штатах. І він своєю дружиною Юлією і своїми рідними, він про це говорить в церквах на зібраннях, в спілкуваннях, на різних сніданках, де тільки він не є, і тільки як має можливість, він про це все говорить. Говорить про те, що в Україні війна, що в Україні воєнним потрібна допомога і так далі. У мене запитання сьогодні до тих українців, які сьогодні, знаєте, вже забули, що війна, і вони собі спокійно, знаєте, відпочивають і горя не знають. Ну, давайте отак чесно задайте собі питання. Ви б хотіли, щоб нашу Україну окупували рашисти? Ну, я не думаю, що ви би цього хотіли. Але іноді наша поведінка, вона говорить про те, що нам байдуже про те, що робиться в Україні. Тому дуже прошу вас, не ігноруйте тим, що робиться в Україні, а говоріть про це. Чим голосніше, тим краще. І говоріть це на тих площадках, де ви можете, де ви маєте вплив, де є ваші знайомі, близькі, і які живуть в Європі, але вони не усвідомлюють до кінця. Я спілкуюся з декотрими людьми, які далекі від того, що робиться в Україні, але коли я їм говорю про війну і розказую, що терплять українці, то люди принаймні чують. А це вже немало важливо, що вони чують, і вони можуть не тільки чути, а й почати навіть після того подивитися в новини і заглянути, а що дійсно робиться. Тому що насправді, якщо взяти, в нас дуже багато людей постраждало від війни, і посттравматичний синдром, чуть не в кожного другого українця він буде присутнім чи є вже присутнім. Ось, це перше, на що я хотів звернути увагу. Не мовчіть про те, що в Україні гинуть люди. Так, можна сказати, що Європі далеко до нас, вони зайняті собою. Хочу подякувати всім європейським країнам, які сьогодні нам так чи інакше допомагають, і це дуже приємно, що все ж таки надають можливість, щоб ми мали українці де жити, дають соціальну виплату і так далі. І за це велика подяка. Правда, це добре, але кажу вам, друзі, про це не потрібно в Європі мовчати. Говоріть там, де ви можете, про війну. Так само я згадую мого друга, який є сьогодні воєнним ЗСУ, преподобний Макс. Він так само дуже багато говорить на користь України, проводить аналітику відносно того, як нам підготуватися до того, щоб служити воїнам ЗСУ і не тільки. І це важливо, коли воїни, капелани про ті речі говорять. У мене запитання до українських капеланів, особливо ті, які є. Як часто можна на ваших сторінках побачити про те, що ви говорите про те, що потрібно допомагати воїнам ЗСУ, по-друге, ділитися рекомендаціями, як служити воїнам, як служити людям на прифронтових місцях України. Чи говорите ви про ті речі? Це дуже важливо і необхідно. Тому про що ми говоримо? Ви знаєте, мене засмутив крайній випадок в нашому Союзі, і ви вже це давно знаєте. Ростислав Шкіндер, який підняв питання, що в нас харизматія, танці, пляски, що не по духу Божому живемо і так далі. Я хочу сказати, ну, це точно буде крайній раз, що я говорю про Шкіндера, але хочу сказати, мені не сподобалося, що брат Ростислав Шкіндер, він більше піднімає питання, скажімо, такого характеру, що можна, що не можна в плані танців і так далі. Але я хотів так ще раз. Я знаю, що зараз налетять деякі коментатори, особливо з його боку, як коршуни, і почнуть зараз мені виписувати, що ОПРЯ такий-сякий. Я вже ваших коментарів начитався, шановні, і повірте, половина із вас, я взагалі вважаю, що ви не віруючі, і ви взагалі не маєте ніякого стосунку до Бога. Тому що ви ледь мене знаєте, але ви вже можете мене з ніг до голови облити брудом і обізвати як тільки хочете, переходити на особистості і так далі. По-перше, я з багатьма із вами не знайомий, навіть якщо ви десь мене колись бачили. Це не дає вам права, розумієте, просто-напросто принижувати інших людей. Тому що ваше приниження в сторону мою взагалі, ну, далеко. Тому що мені від того ні холодно, ні жарко. Я все одно розумію, що це буде. Але, ви знаєте, неприємно, коли отакі горе-коментатори, як ви, які підтримуєте чистоту церковних служінь в плані того, що там не можуть бути танці, пляски, тільки косинки, до речі, за косинки. Ви називаєте отой кусочок тряпки прозорої, це косинка, да? Ну, тоді в мене запитання, про яку косинку ви говорите, якщо ви захищаєте косиночку? Оцю, це кусочок, знаєте, я би сказав, такої смуги, яку на голову надіваєте і показуєте. Це ж не покриття, це ж пародія, просто пародія. Ну, ви просто самі з себе смієтеся. І вам справжні православні чи католики, які все ж таки косинки носять, вони вам скажуть, які косинки треба надіти. Може, вам треба до них піти за рекомендацією, щоб вони вам показали, яку косинку саме вдівати, щоб дотримуватися всіх церковних обрядів, як ви це кажете. Щодо танців, щодо плясків, це, звичайно, це не дуже актуальна тема, є набагато актуальніші теми: насилля в церкві, насилля в християнських сім'ях, коли жінки страждають від горе чоловіків-проповідників, коли жінки страждають від чоловіків, які сьогодні в коментарі можуть мені писати гадості і захищати чистоту своїх традицій.
Але проте вони можуть вдома підняти руку на жінку, на дітей і так далі. Про ті речі, слава Богу, я вже чув ряд інтерв'ю від молодих людей, які почали говорити про те, що відбувається в церквах і про насилля. Так, це ще дуже такий тусклий голос, його ще не дуже чути, але він вже починає прориватися, і люди починають говорити правду про насилля, яке відбувається в церквах. Тобто ми можемо традиціями закритися і тим самим прикривати насилля, жорстокість, злобу, ненависть проти тих, хто поруч з нами. І тому на це я би хотів, щоб пан Ростислав звернув увагу. Тому що там деякі писали, що, типу, от так як Ростислав Шкіндер займається душоопікунством, там так ніхто не робить. Ви серйозно? Я знаю багато інших людей, не буду називати імен, але які так само в союзі нашому займаються гарно душопікунською роботою. Тому, ну, не пишіть що-небудь, що тільки Ростислав Шкіндер, він займається успішно душопікунською роботою. Ну, я би точно до нього не пішов би на консультування. Я би пішов, наприклад, на консультування до Богомаза, я би пішов на консультування до Ростислава Мураха і так далі. От до таких людей я піду, до Віктора Івановича Хребта піду. Тому що це люди, які помірковані, які все одно мають якусь міру. А коли, ну, за брата Ростислава, я не знаю його, по-перше, особисто до кінця, але його поведінка і це все, що він говорив, вона викликає в мене багато сумнівів. І ви можете бути за нього, ви маєте повне право, але вам ніхто не дав право принижувати інших. Ви зауважте, що я в коментарях нікого з вас не принижую. І я дуже прошу вас так само. Або ви просто не заходите до мене, <clears throat> а якщо заходите і будете хамити, то я просто буду блочити. Тому що, знаєте, весь понос оцей словесний терпіти я не збираюся. І насправді, чому я читаю коментарі, мені цікаво все ж таки, а що думають люди? А що думають люди, які називають себе віруючими? І коли ти читаєш ті коментарі, які повні злоби, ненависті, ну, в тебе багато запитань, чи віруюча ця людина взагалі. Ось стоїть питання. Тому про що сьогодні віруючі говорять? Сьогодні говорять про те, що можна, що не можна. Ви серйозно? Що можна, що не можна? Я вже колись говорив тему про те, що мені можна все. Але не все мені може бути на користь, і не все має мною. І якщо щось володіє мною, це вже біда. Розумієте? От це треба усвідомлювати. А жити оцими правилами, те можна, це не можна. І, по-перше, Ростислав Шкіндер, він відриває старий заповіт від нового. Він каже, нам тільки треба досліджувати новий заповіт. Ви серйозно? Теологію вивчали? Не може одне без другого бути. І новий заповіт, він би не був новим заповітом без старого заповіту. Тому що старий заповіт – це якраз оце основа. Це коли Бог від започаткування людини, неба, землі, всього видимого і невидимого, все Бог, ну, Бог створив небо, землю, створив творіння, все дав, життя, дихання. І І отут новий заповіт. В новому заповіті, новий заповіт – це є довершення старого заповіту, якщо на то пішло. І новий заповіт – це є, знаєте, це є удосконалений варіант закону. Тобто, каже, а якщо колись в старому заповіті ви могли просто з кимось зблудити, і це було гріх, а в новому заповіті каже, ви тільки подумаєте про це, і це вже згрішили. Ви вже подумали про когось погано, ви вже вбивця. Розумієте, що новий заповіт рекомендує? І тут зовсім інше. І я не розумію, як декотрі віруючі, вони беруть собі отак просто, знаєте, вуаля, собі можуть отак, знаєте, запросто собі поставити, що типу от Бог любить це, то не любить, а отак ми маємо робити. Тобто ви можете дотримуватись всіх правил в церкві, ви можете надівати оті ленточки на голову, я їх не називаю косинки. Ви можете не танцювати, але у вас може вдома бути насилля, гвалтування, побиття малолітніх і так далі. Оце гріх, коли ви робите. Тому що танці – це ще не є великий гріх. До речі, хороші психологи, вони вам скажуть, що танцтерапія, вона необхідна. І, в принципі, особливо люди, які пережили травму, тілесну травму і не тільки, то танець іноді виводить людину з того стресу. А ви собі приписали, що танець – це гріх. Так само приписали багато таких речей до гріха, а вони не мають ніякої підвалини в тому гріховної, що сьогодні ми називаємо гріхом. І тому віруючі сьогодні говорять про все. Ну давайте поговоріть сьогодні про те, чи готові ми сьогодні прийняти воїнів ЗСУ, чи готові ми їм служити, чи готові ми їх прийняти, а не моралі їм читати. Чи готові ми будемо сьогодні служити людям, які пережили трагедію в Бучі і в інших містах? Чи готові ви послужити дівчині, яка була зґвалтована рашистом, і вона має народжувати дитину, але вона не хоче і хоче робити аборт? Як їй послужити так, щоб вона все ж таки, ну, отримала зцілення і ще й народила дитину? Я думаю, що це важливіше питання, чим косинка, правда? Але ні, косинка важливіша, і коментатори слиною своєю аж бризгають і виписують всяку ахінею відносно того, що можна, що не можна. Ви серйозно? Я читаю, мені бридко читати більшість коментарів від віруючих людей, які пишуть зовсім про те, що не на часі, не на темі. Ви пишете мені, що там Давід робив. Ви знаєте, що Давід робив? Ви знаєте, скільки в Давіда було жінок? Ви знаєте, скільки Давід зробив гріхів? І ви знаєте, що завдяки тому, що Давид багато так само згрішив, Бог сказав, ти храму не збудуєш, тому що в тебе руки в крові. Ні, та ви собі говорите, Давид був святою людиною. Та був святою людиною. Але ви уважно прослідкуйте, що було за його душою. Бог його бачив серце, він бачив щирість, але він так само і бачив те, що Давид робив гріхи. Ну, не плутайте одне з другим. Ну, реально, візьміть, розуйте очі і прочитайте нормальне святе письмо. Тож іноді, ну, Я іноді дивлюся, як віруючі пишуть, мені просто хочеться сміятися і плакати водночас, тому що ви пишете таку хейнею вже, що вона на голову просто не налазить. Не подобається я вам, виходьте і все. Ви не хочете чути правди, ви хочете чути одне, що маємо от робити так, як Ростислав Шкіндер сказав. Я вам скажу дійсно, що звертати увагу на те, що Ростислав Шкіндер, там ще будуть наслідки. От ви згадайте моє і не тільки моє слово, що будуть наслідки. А наслідки будуть. Самі побачите, які будуть наслідки. Тому що молодь, вона не дурна сьогодні, молодь багато думає. І сьогодні молодь зайнята іншими питаннями. Якщо ви поспілкуєтеся з молоддю, яка була на Є-місія, ви зрозумієте, що більшість тих, хто були на Є-місія, це ті люди, які є волонтерами, які сьогодні реально допомагають напередку нашим воїнам і цивільним людям, які збирають кошти, донати і допомагають. А ті, які пишуть оце все, всяку ахінею в коментарях, я дуже сумніваюся, що половина із вас допомагає. Може, хтось і допомагає, велика подяка вам, але половина із вас точно не допомагає. Це вже провірено. Тому подумайте про те, про що ми говоримо сьогодні, про всяку ахінею. Може, нам треба почати говорити про те, що толкове, про те, як допомогти людям, які пережили травму війни, про те, як допомогти нам відбудовувати країну вже сьогодні, про те, як нам взяти відповідальність за свої вчинки, за свої дії і так далі. А ви причепилися до тих танців. Від Ростислава Шкіндера покаяння ніякого немає. Но зато пастора відсторонили одного від служіння, Олега Богомаза, на деякий час. Чому? Чому це не зробили Шкіндером, який став причиною цієї заворушки? Ні, ну, легше взяти молодих поперти. А хто такі молоді? Вони взагалі ніхто, їх звуть ніяк. Тому подумайте про це. Ну і ще один момент я хотів, це підготовка психологів душепопікунів. Трошки вже зачепив, але хотів сказати, що сьогодні реально потрібні спеціалісти, які не просто будуть гарно говорити, а які будуть вміти не тільки вислухати, а будуть мати мудрість від Бога, як допомагати людям, які мають травму. І Сергій Манилюк, який є фасилітатор, який навчає людей в душопікунській роботі, там з братами іншими є команда, пастор церкви Надія, саме Сергій Манилюк, і він дуже гарні думки сказав в моєму недавньому, місяць тому десь брав інтерв'ю, і він сказав, що важливо нам сьогодні вміти служити один одному, щоб потім послужити ще іншим, хто прийде до нас. Ну, даруйте, якщо ми не вміємо один одному служити тут сьогодні, то як ми будемо служити іншим, які прийдуть до нас? Це також питання сьогодні. Підготовка душопікунів – це не просто сертифікат отримати, це більше, це потрібно дійсно молитися, щоб Бог дав мудрості, як правильно донести слово правди, як послужити людям, які сьогодні на грані того, щоб покінчити життя самогубством, як допомогти людям, які сьогодні не можуть нормально спати і так далі. От є питання важливіші, ніж танці пляски, вибачте, але і косинки. Реально є важливіше. Багато є віруючих людей, які сьогодні відвідують фронт, служать цивільним і воєнним, і це велика вам подяка. Але сьогодні підготовці душопікунів потрібні люди, які готові будуть посвятити себе на те, щоб служити, служити словом мудрості, служити підтримкою і так далі. Мене не раз називають, що я психолог. Я ніякий не психолог. От так хочу здобути освіту, маю певний досвід психологічної практики в своєму житті, тому що сам був сиротою, сам пройшов інтернат і знаю, що таке, коли ти жив в одній системі, потім з тої системи ти виходиш, йдеш, наприклад, в систему вільного життя, і ти не можеш прийняти. Коли я виходив з інтернату, це був повний треш. Я не знав, як жити в світі, де ніхто за тобою не контролює, де ти не виконуєш ніяких наказів, а воєнні вони вже навчилися накази туди-сюди. І тут вони повертаються в цивільне життя, де ти повинен планувати свій час, планувати побут і так далі. А як він зможе, якщо він, ну, наприклад, вже привик до воєнного життя, він привик до команди і так далі, він повертається, і тут йому треба приймати рішення, а тут ще й інші його задовбують, тому що він такий-сякий. Розумієте, про що я? Оце біда. І от я просто порівняння таке зробив, може, недоречне з інтернатом. Коли я вийшов з інтернату і пішов в вільне життя, я не знав, як жити деякий час. Реально мені було важко. Важко будувати свій побут, тому що я привик жити по команді, я привик жити так, як мені диктували в інтернаті. Все, точка. Крапка, верніше. Але це не так. І тому от тих 666 днів клятої війни, вони багатьох воєнних вже зробили придатними більше жити в умовах війни. І коли вони повернуться, а повернуться вони із передка в цивільне життя, вони повернуться травмовані, вони повернуться з ранами душі, декотрі повернуться, вже не буде їхньої жінки, тому що виїхала в Європу і вийшла заміж і просто згулялася з іншим. Такі є випадки. Чи просто киданула його, тому що не може з ним жити, тому що він воєнний, а вона хоче мирної житті. Розумієте? І таке є вже. І таких випадків є багато. 70% розлучень в Україні. Багато в політикумі чого робиться, що не вкладається в голову. І це все в нашій Україні.
От з цим нам прийдеться стикнутися з реальністю, що ми не готові взяти відповідальність за своє рішення. А нам треба вчитися сьогодні, нам треба читати сьогодні, спілкуватися з мудрими людьми, планувати якийсь хоч час, дай Бог, щоб ми всі дожили до перемоги, побачили цю перемогу. Але хочу сказати вам, друзі, треба до цього йти і працювати. Тому мені сьогодні з віруючими декотрими скучно, це правда. Мені не цікаво з декотрими віруючими, тому що люди займаються зовсім не тим, що треба. Вони обговорюють ті питання, які не то, що не на часі. Це, як казав Мотинга, за брежнівських времен ще говорили. А тут вирішили декотрі воскресити, знаєте, те, що вже давно вмерло. І тому я поважаю всіх консерваторів, консервативних людей, які мають консервативний погляд на життя, але я не поважаю тих людей, які при тому, що вони мають консервативний погляд, вони принижують тих, хто не думає так, як вони. Давайте теж думайте іноді своєю головою, що люди мають право на свою думку і так далі. Легше вам в коментарях зараз написати ти такий сякий і так далі. Не тільки мені ви пишете. Але насправді ви виховалися просто в іншій культурі. І я не думаю, що ви би не хотіли, щоб вас розуміли, якщо б ви були такими ж, як там молодь з місії, як ви казали. Але молодь з місії, вони дуже багато корисного роблять і робили. І насправді вони зібралися. Ця конференція — це був результат того, що люди зібралися, щоб помолитися за Україну, щоб задонатити і щоб вкотре сказати про те, щоб підтримати воєнних, тому що там було багато воєнних на цьому заході. Так що ось таке. Висновок того всього такий. Війна в Україні продовжується. Нам не потрібно мовчати, нам потрібно про це говорити. Всі ми травмовані на всю голову, і нам потрібно дійсно лікуватися. Терапію ми можемо отримати тільки тоді, коли ми будемо служити один одному, коли дозволимо Богу служити нам, і щоб Бог через нас і ми один одному могли послужити. А потім, коли прийдуть люди з війни і так далі, щоб ми мали ще здатність їх прийняти і їм послужити. Оце саме важливе. Це все, що я хотів сказати, і бажаю вам добра, миру, друзі. І нехай мир Божий наповнює ваші серця. Ви прекрасні, і насправді все попереду найкраще нас чекає, але нам треба зрозуміти, про що ми маємо сьогодні говорити, і про що або про кого ми не повинні мовчати. І точно ми не повинні мовчати про Україну і про ті події, які відбуваються. Тому що рашисти все роблять для того, щоб свою погану морду відкрити і свої наративи просунути в Європу, в США, ще десь. Що ми робимо для цього, щоб наші добрі цілі знали в Європі і не тільки в Європі? Тому бажаю всім миру.